Секретар.
Доброго дня.
Ну, це вона Руденко і займається руками.
Доброго дня.
Всі такі красиві, всі такі.
А де? Де, де, де?
А секретар Логвиненко.
Вот, Плотникової.
Вона в кабінеті в Плотнікової сидить.
А де кабінет?
Ось рядышком
Плотникової де ж ми?
Не сюди, вибачаємося.
Добрий день.
Да.
Документи мені ж надо.
Візьми трубку.
Сюди. Так.
Це то. А там же ж суд іде, мабуть.
Я вибачаюсь, по кабінетам нас нельзя ходити просто так.
Тоді, будь ласка, попросіть секретаря, хай надасть можливість ознайомитися із документами.
А що ви хотіли? З якими документами? Що у вас там?
Ну, ті документи, які подали інші особи у справі.
Ми подали.
Вони за секретаря звернулися, вона їх послала писати письмову заяву. Які підстави?
Так напишіть заявлення, і вам видадуть.
А які підстави? Це людина спеціально затягнула время, щоб почалось друге засідання, щоб їм зараз не дати. Ви бачите, що пенсіонерка, яка неповага до пенсіонерки.
Я понимаю, ну по закону як должно?
По закону должны...
Должно подать заяву.
Яка заява?
На ознакомление сделан.
Вона усно звернулася. Яка заява на ознакомлення?
Виключіть, будь ласка, виключіть, будь ласка, відеокамеру.
Вона учасник. А це ще руки приберіть від мене.
Виключіть, будь ласка, відеокамеру. Ви не маєте права мене знімати.
Як це? Я маю право вас знімати. Ви на роботі?
Не имеете. Ви в якому?
Я на роботі.
Ви в
Ви на роботі?
Ну, ви,
режимному об'єкті зараз.
Ну все, ну, правильно.
ви дозвіл,
Ну, ви не маєте права.
Я для захисту своїх прав маю право знімати скрізь.
дозвіл надали в судовому засіданні знімати.
Не маєте ви.
Стаття тридцять чотири Конституції.
Угу.
Открить показати чи прочитаєте самі?
Правильно. Ви зараз на Конституцію спираєтесь.
Я зараз громадянин України.
Заяву вам теж.
Дівчинка, мені Ви,
Заява теж
Все по закону.
знім, ви знімаєте других
передбачена по
По закону,
людей.
закону, по
Я ж не знаю, що.
правильно.
Конституції.
Напишіть заяву, подайте
Надається.
Ну, заяву напишіть, що просила дати
і все.
Це усне звернення.
ознайомлення.
Будь ласка, надайте нам можливість ознайомитися з справою.
Ви спираєтесь на закони, і тут все по закону.
Правильно.
Напишіть заяву, напишіть заяву, подайте її.
І тут по закону. Яку заяву? На якій підставі ви вимагаєте її писати?
На ознакомлення. На ознакомлення со справою.
Якщо написано закон про звернення громадян, стаття п'ять передбачає, хоч усне, хоч письмове звернення реєструється і задовольняється.
Із справою.
На якій підставі ви, як виконав, як, як представник органу влади зараз, вимагаєте у неї іменно письмову заяву?
Я не вимагаю, все по закону.
А що ви зараз робите?
Вам сказали, напишіть.
Одна виключить тут, зйомку за руки мене хватає.
Усна, усна заява теж ж має силу, да?
Звичайно. Я вам назвала законодавство вже даже. Надайте, будь ласка, людям можливість ознайомитися.
Ожидайте, ожидайте, значить.
Що це за привичка у вас така людей за нос водить? Що за неповага до пенсіонерів?
Що? А що, ми не заважаємо?
Ми вибачаємося. Ну, напали з усіх сторон.
Ну, вибачте, будь ласка.
Вибачайте. Постараємося більше. Нехай не порушують наші права.
Зараз ось вона побігла, ми її зараз поймаємо, і хай вона напише.
Почитайте з секретарем усе. Я ж.
Ні, все, там ми ж нічого, ми ж, ми ж мирні люди.
Ну, по кабінетам, по кабінетам не ходіть.
Вибачте, я ж, я ж не знала. Вона ж нас послала писати заяву.
Нам, нас, нас, нас послали в цей кабінет, ми пішли.
Я кажу, ми заяву не повинні писати.
Откуда ми знали, що вже йде суд?
Що я знаю, я знаю, що всі пишуть заяви, їм дають, реєструють, і ви сразу присаджуєтесь, ознакомлюєтесь.
Послухайте, ну ми не весь судовий процес з Сидоренком реєструвався. Ну заставив він зареєструвати, написати заяву. Я написала, спитала, на якій підставі, в нього нема підстав. Другий раз каже, так ви можете не писати, так ідіть просіть, вам дадуть.
Не
А все
Вони
знаю, я.
сейчас.
учасники процесу.
А все сейчас іде.
Я не знаю.
Секретарі повинні знати законодавство і керуватися ним, так само, як і органи влади, до яких відноситься суддя.
Ну, правильно. Ну,
А вони вводять в оману людей простих.
щоб не було такого написати, скільки тут написати ту заяву.
А зачем її писать?
І
Ви ж розумієте, що е, річ йшла про, буквально про несколько минут, якраз тих минут, яких їм не хватило, щоб просто взяти і сфотографувати.
ну, я, я,
Вона послала їх писати. А тепер у них засідання. Оце називається издевательство над людьми.
Сейчас судья, пока судья на твоей резолюции не наложит о том, что тебе предоставить документы, пока тебе их никто не
ну, по кабінетам не.
Ні, не будемо, не будемо, я зрозуміла.
А потім
Якби ж ви з цим, я ж сказала вам, що ми не знали, що там засідання.
заяву предоставить.
Для вас закони признаються или нет?
Ой, Господи. Наташа, напис, писать повністю, переписувати оце про практику розгляду судами.
Так. Що?
Про практику розгляду судами.
Да. Отам про поруш... Про...
Практику розгляду судами справ про... с- за, за...
Да, ото все пишіть. Так. У нас є стаття п'ять. Звернення може бути усним, викладеним і записаним посадовою особою на особистому прийомі чи письмовим, надісланим поштою або переданим громадянином до відповідного органу. Це закон про звернення громадян, обов'язковий для для виконання всіми органами.
А тих так, давай я їм уже письмово, письмово напишу. Зараз піду я до неї.
Не ведіться, от тіть Люб, ви розумієте, що з вас спеціально іздіваються? Ні, хочете, звісно, пишіть.
Так воно оце ж нерви оці вже просто.
Ні, я оце не розумію. Каже, нерви. Ну, які нерви? Звісно, нерви. Вона буде всім нерви тріпати, не тільки вам.
Та всім же ж.
Або вона зайде в законне поле, або ви зайдете в їхнє незаконне. Як вам подобається? Так що, будете писати?
Та піду напишу в гатівках уже хай.
Зря ви.
Напишіть.
Так а коли вона мені його дасть? Через тиждень?
Пишіть і допишіть там, що ви порушили вимогою вписати письмове звернення, ви порушили статтю п'ять Закону про звернення громадян. Пишіть.